Ну і що ж, друзі, всім вітаннячка! Ви на каналі Ігри, які люблю, і це в нас рубрика «Доза ностальгії». Друзі, як ви знаєте, я завжди вам розказую в цих своїх роликах, що я багато своїх ігор, які я грав, ця рубрика, ми в ній згадуємо, що ми грали колись. Я завжди грав в дитинстві дуже багато ігор в комп'ютерних клубах, тому що там був великий асортимент ігор в ті часи, наприклад, там якийсь 2004, 5, 6 рік. І я грав там в гру ралі. Це була моя перша гра про ралі, яка мені дуже була сподобалась, і яку я потім ніде не міг знайти, тільки спогади. Я думав, що це ралі, V-ралі, думав, що це ралі якийсь там Колін Макралі, а це ні, друзі. Сьогодні ми поговоримо про Rally Championship Xtreme. Це іменно та версія, яку я грав в комп'ютерних клубах в дитинстві. У мене такий ж комп'ютерний клуб, у мене їх було б ще багато. Був комп'ютерний клуб Торнадо, Вірус і самий популярний в нас в місті це був комп'ютерний клуб Крапка. Навіть маю його логотип, можу вам показати. Ось там я грав, друзі. Коротше, хто згадав, що за гра, в кого проснулися нотки ностальгії, хто пам'ятає. Коротше, друзі, будь ласка, підписуйтесь, старенькі вподобаєчку. Дивіться українське, підтримуйте, будь ласка, українське. Всім буду дуже вдячний. Ну що ж, а ми, друзі, поїхали. Так, друзі, Championship вибираємо. Тут, коротше, я пам'ятаю, я все роблю, як я робив в дитинстві. Одна гра, новий профіль, навіть профіль треба створювати. Зараз ми... Я, як завжди, нічого не робив. Вибрав просто Британія. Коротше, давайте перший. Так, і, якщо пам'ятаєте, тут були машинки, можна було обрати групи і машини. Я пам'ятаю, що я любив дуже ось цю, я все думав, що це якесь Субару, а хоча це, певно, що і є Субару.
О, та, походу. А що, я переключив нечайно? Ні, нечайно переключив. Добре, вибираємо тачку. Так, continue. І я не пам'ятаю, який я рівень вибирав, або перший, або другий. Я знаю, що є рівень в пустині, такий класний, там, коротше. А, і ще такий прикол, ну давайте, походу, попробуємо. Треба змагатися, коротше, з привидом. Ну, ви їдете, коротше, і вас всі обганяють.
5, 4.
О, це цей мій улюблений рівень. Це цей мій самий улюблений рівень з дитинства, наскільки я його пам'ятаю.
Left 4 onto loose gravel.
А ну, друзі, хто згадав? Хто грав?
Left 1 tightens into left 3.
А, є ця можливість? Є, бляха, дивіться, як це круто. Зараз, зараз, я, коротше, трошечки включу.
Right 4.
А, тут скорот має бути, так, я нагадався, тут має бути скорот.
Right 1 into left 5. Left 3 into right 2.
Ай, тихо, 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 скороти.
Left 1 into right 1.
Добре. А, дуже класна гра, дуже я її пам'ятаю дитинстві, треба було тут приїжджати.
Right 5 don't cut.
Тут між слупиками теж має бути скорот, наскільки я пам'ятаю. Ану, тихо.
1 hairpin left, don't cut, right 2 crest.
Тихо, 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 скоротили. А, тут навіть ведеться, який є в списку після контрольної точки, я 10-й. Але я в дитинстві цього не розумів, я завжди їхав, поки вона не обжене, коротше, привид, тут мене привиди обганяли.
Long right 3. Left 2 over crest into right 2.
Тут є такий прикол, може потім це я вам покажу.
Left 1 into very long left 3.
Так, тихо, давай. Ну, хто згадав рівень, хто згадав локацію? Я згадав її з дитинства. Тут ще такий має бути можливість, що треба буде перестрибувати.
Caution jump. Left 1 into left 3.
О, я перший! Я крутий. Треба буде перестрибувати між будинками.
Right 2.
Не між будинками, а таку, коротше, таку, коротше, дзюру, коротше, між будинком.
Jump. Long left 3 over crest.
Це була перша гра, в якій я їхав в салоні, що я міг грати з середини.
Right 1. Right 2 over crest.
Так, тихо. Поки я перший, це дуже добре. А вон цей будиночок.
Long right 3.
А ну, хто нагадався, я другий, бляха, хто мене обігнав. І я все врізався в стіну тут посередині.
Caution gate into narrow gate onto tarmac.
Рідко я попадав. Попав, ні, прикольно, прикольно. Тихо, не перевертайся.
Right 1.
Добре.
Right 2 tightens slow.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй, тихо, виверни, виверни. Та ж виверни, ну йолки-палки. Добре, вивернув, мене закинуло. Так, я певно, що вже якийсь п'ятий, ну нічого.
Right 2.
Але привид нас не доганяє.
Left 1.
Так, зараз буде крутий поворотик.
Long right 2.
Ну, друзі, нагадалися.
Past junction onto loose gravel.
Я би хотів ще раз зіграти цю локацію, тому що вона дуже класна.
Left 1 into crest.
У мене знаю, за цю локацію я цю гру полюбив.
Caution right 4 into sudden square left into right 3.
Тут. Ай, можна було грати з друзями.
Crest into left 1.
Бляха, муха. Тихо. Можна було грати з друзями. Дивіться, тут навіть машина розвалюється. Нічого собі, я навіть не пам'ятаю такого. Ні, вроді би пам'ятаю, що розвалювалось. Так.
Left 2.
Це класно, коли їхати можна було
Right 3.
з середини. Кажу, це була моя перша гра, в якій я грав, що можна грати з салону.
Left 3. Right 1.
Я потім навіть додому вроді би собі якось її скачав і вдома її грав, але потім я дуже, ну, забув про неї за цю гру.
Caution jump. Through junction into right 3.
Тихо. Ова!
Так, є який я.
Right 3.
13-й, бляха. Ну, коротше, я втратив ініціативу.
Road dips into left 2, over crest.
Справа якась воєнна база.
Right 4.
Так, доїдемо до фінішу чи ні?
Left 2.
Цікаво, яке я. Ну, чи я вийду хоч з десятки, хоч буду в топ-10.
Right 1, into caution jump.
Добре, підстрибнула.
Right 4, onto tarmac.
Зі мною вроді би напарник є, чи ні?
Right 2.
Чекайте. Фінішна.
Past junction.
Та, зі мною напарник є. Фініш.
Through gate to stop.
Ну, яке я приїду, мені аж самому цікаво. 21-й! О, я добрий невдаха. А, я пам'ятаю, можна було подивитися свій заїзд. Коротше, це повтор, там можна було дивитися повтор. І поїхав. Добре, коротше, виходимо меню. І хоча я перший з британців. <laughs> Continue, добре, тут є який. Тут ще вона нема. Чи я є? Імпреза. А, імпреза, от я, пане, четвертий, якщо це я. Так, о, друга локація.
5, 4, 3.
Добре. Ну, давайте трошечки поганяємо.
Left 2, into right 5.
Я не пам'ятаю, що тут є якийсь сюжет проходження, але я просто ганяв. В дитинстві просто любили ганяти цю гру. Тим, що, ну, крута ралі. Опа, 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 опа.
Long left 3.
Тачки, я пам'ятаю, можна міняти, можна взяти було вроді би Mitsubishi Evolution можна було брати, якісь такі маленькі можна було брати.
Caution bridge.
І тут ще вроді би є рівні, наскільки я пам'ятаю, рівні зимою.
Long right 3, tightens, into right 4.
Треба буде зимою грати. Зимові рівні, це були теж дуже класні. Ну, чекайте, чи я згадаю цю локацію, бо я цю локацію поки не пам'ятаю.
Left 4.
А може і пам'ятаю, зараз подивимося.
Left 5.
Так, я 20-й. Ніфіга собі, я погано стартанув.
Right 1, into long right 3, opens.
Так, тут що у нас? Але привода нема, але я так не врізаю сильно, що він мене переганяв.
Caution crest. Left 4.
Привид це, певно, що останній зі всіх, певно, який їде. Ну, хто знає, що я говорю про привода, той знає, друзі.
Long right 4.
Можете вподобайку поставити, написати коментарчик. Так. А, ні, пам'ятаю, тут ці слупики, коротше, можна було в них врізатись. Я пам'ятаю цю локацію теж.
Left 1.
Чекпоінт 15-й, я покращую свою позицію, нормально.
Right 1, caution rocks.
Так, я згадав цю локацію, класно.
Left 1, into long right 3.
Це десь ми, коротше, в лісах, горах, коротше, їдемо. Ну, перша це One Love, перша локація це настільки One Love, що я на її побачив, це зразу така ностальгія, такі спогади, такі...
Left 3, into right 3. Long left 4.
Аж чуть не всплакнув, як то кажуть.
Crest.
Так, добре. Опа, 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 вертаємо. Ай, проїхав цю! Чекпоінт, чекпоінт, бляха, це я зараз буду, пану, якийсь 30-й. 21-й. Ну нічого.
Left 1, over crest, into right 2.
Фішка не виграти, фішка поностальгірувати, друзі, згадати, що за гра, розблокувати свої спогади. Ось я цим зараз і займаюсь.
Left 1.
Я так само зараз кайфую, пану, що як та людина, яка буде дивитися, скаже: бляха, я грав колись цю гру.
Right 1, tightens, into right 2, over bridge.
Я забув про неї, але я нагадався, яка вона класна.
Right 3.
Ось, друзі, для цього і працюємо.
Left 1, into hairpin Left.
Так. Але мені цікаво, що я там. 20-й. Ну, бляха, важка трошечки граємо, скажу. Ну, це реальні професіонали йдуть, не якийсь пацанчик, який грав цю гру в дитинстві.
Right 1.
<laughs> Так, добре.
Right 1.
Переключаємося. Люблю цей режим, але з ним дуже важко керувати.
Right 2 into left 1.
Не знаю, хто проходив цю гру.
Right 1 over crest into left 2.
Ну, принаймні, приїжджав перший. Ай, з виглядом з першого лиця.
Right 3.
Але молодці. Так, тихо, давай.
Right 1, caution bank.
Трошечки ближче, краще буде видно дорогу.
Right 1.
Хоча він мені говорить, де повороти, але все одно візуально орієнтуєшся.
Right 2 into right 2. Left 4 into left 1.
Зараз буде важкий поворот, наскільки я поняв. Оп! Залетіли, прекрасно. Ну, цей відділ дороги я гарно проїхав.
Caution, jump.
Має бути по-любому якийсь кращий.
Jump.
О, точно кращий, 16-й.
Right 2.
Тихо. Добре.
Long left 1 into left 5 into long hairpin right.
Ой, тут буде жорстко, тут буде жорстко. Пригальмуємо, тут буде жорстко. О, люди є. За мене хтось навіть боліває, молодці, дякую вам, друзі.
Left 3 into right 1.
Так, тихо, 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 вивертай. Так, ага, це, певно, що вверху це червоне, це чекпоінти.
Left 1.
Ось, ось.
Over crest into left 2 into long left 3.
Зараз останній. Ай, останній чекпоінт, останній відділ дороги до фініша. Так, це певно, що він.
Right 2.
Ой-ой-ой. Добре, головне, що я не розбився.
Left 4.
Давай з'їжджаємо з лісу, виїжджаємо на дорогу. Так, вже вон фініш, бачу.
Through gate to stop.
Ну, яке я. О, машина ж грязно зробилась, прикольно. 21-й. Ну, коротше, я невдаха. Ну, буває. Так, давайте мені ще, друзі, зимовий рівень. Я би ще хотів зимовий рівень подивитися, розблокувати, як то кажуть, спогади.
5, 4, 3.
Нема зимового. А, оцей рівень біля моря, він дуже важкий.
Right 1 into left 1.
Я теж нагадався. Коротше, він дуже важкий. Хто нагадався про цей рівень?
Right 2, don't cut.
Ну, цю локацію.
Right 1 into long left 2.
Він дуже важкий. Я пам'ятаю, що я тут взагалі розбивав машину по дорозі. Це, коротше, на березі, коротше, ну не моря, можливо, якогось озера, або дійсно моря, фіг його знає, воно горе.
Right 1. Left 1 into right 1.
Коротше, це важка, важка локація, пам'ятаю я її.
Long right 3 tightens, don't cut.
Тихо, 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 13-й.
Square right.
Як я так газу дав і зразу 13-й?
Left 1 into left 2.
Ну це важка, важка ця локація, пам'ятаю її. Ну, але класно.
Right 1 tightens into right 3.
Так, тихо, переключимося трошки, давайте поки. Як сказати, поки рівна дорога, але ну, не рівна дорога.
Long left 5.
Так, беремо чекпоінт. 13-й, так і є. Тихо, бо я десь з'їхав. Скорочуємо.
Long right 4.
Добре, давай ближче. Ще ближче. Тихо, не впадь, не впадь, не впадь!
Left 4.
Ай! Бляха. О, диви, замок, ніфіга собі. На фоні, бачите замок? Не знаю, добре так ріжу.
Left 4.
Так. Тихо, пригальмуй, вирівняй, вирівняй, вирівняй машину. Добре, вон чекпоінт.
Caution, square left, through gate, don't cut.
Я, певно, вже не 13-й, вже, певно, якийсь 20-й. Сьомий! Ой, я непогано так. Ой, тихо, тихо, тихо.
Left 1.
Через кладовище, що це таке? Точно через кладовище якесь їдемо.
Right 3, caution, through gate.
Але я сьомий, ніфіга собі. Нормально, я так добре скоротив.
Through gate. Right 4.
Буду, друзі, періодично переключати режими від першого і від третього.
Caution, through gate, into left 4, past junction.
Так, добре. Проїжджаємо.
Left 1.
Ой! Проїхав.
Right 4, into left 1.
А що, зарахувалося? А, checkpoint missing, бляха, муха, я так і знав. Я міг зразу зупинитися, але я думав, що може засчитається. 23-й. Ну, прекрасно. Поїхали.
Right 4, into left 1.
Вже мені нічого не світить в цій гонці, але нічого.
Right 2.
Головне, як участь, та?
Left 1. Right 1.
Так, ова. О, це було класно. Так, фари розбиті.
Left 2, opens.
Добре. Так, який я?
Square left.
24-й. Це, пане, останній. Фірелі.
Long right 2, tightens.
Реклама працює. Так. А, перший якийсь Хейнонен. Боже, оце назва.
Left 3.
Так, тихо.
Caution, crest, into left 1, into long right 4.
Акуратненько. О, тут воно трясе. Ну так, це ж ралі. Газом.
Caution, jump.
Ну я казав, що це важка траса.
Sudden square right.
Вона мені була важка ще в дитинстві. О, тихо, тихо. Різко направо. Добре.
Right 2.
Нічого не змінилося, так як був, як і є останній.
Left 1. Sudden square left.
О, тут різко в бік, добре. А цей вот теж тако можна їхати, можна тако їхати.
Right 1, into long left 1, into long left 5.
Так би від лиця пасажира, я так поняв. Або третього, що ззаді сидить. Ще тут нема третього. Ай, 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 ай. Скоро ж буде фініш.
Right 2, into square right.
Я щось таке вже пам'ятаю. Скоро буде вже фініш. О, зараз буде чекпоінт, якщо я правильно орієнтуюсь по верхній цій шкалі.
Long right 1.
Так, чекпоінт і буде ще останній заїзд.
Left 1.
Так, я 24-й. Ну, коротше, я останній, пасу задніх.
Right 2. Left 5, over crest, into right 5.
Я цей запізнився з дискотеки. О, тут треба було скоротити, бляха! Я міг вирвати хоч одну позицію.
Right 1.
Але приїхав все-таки останній, пану що.
Left 2.
Вон фініш я вже бачу. Давай таку скорочу на фініш.
Right 1, into left 1, through gate to stop.
Залітаємо. Ова, залітаємо, залітаємо. 24-й, все, я все одно останній. Так, друзі, я би ще кажу, ще би хотів подивитися зимовий рівень. Ну давайте. Поки що спогади розблоковуються, кожен рівень цей.
5, 4, 3,
А, бляха, тихо.
Long left 2.
Фульстарт! Фульстарт рахується мені. А що? А, треба було після Go.
Left 1 over crest into right 2.
А я зразу газюри. Оце якийсь коротенький рівень, друзі. Тут буде недовго.
Left 1 into right 2.
Так, тихо, тихо, тихо. А, добре, але, бляха, я хочу ще зимою попробувати.
Right 4.
Чи я щось собі придумав, що тут зимою можна їхати, я не пам'ятаю, чесно.
Left 4. Over crest.
Це так би я зараз що роблю? Championship. Я зараз так би проходжу, так якби.
Onto bridge into left 1.
Ну, участвую в чемпіонаті. О, цей міст пам'ятаю!
Right 1 into left 1.
Все, я нагадався цей рівень теж.
Slippy surface, long right 1.
Пам'ятаю цей. Чи це тут буде сніг? Десь, коротше, ми заїдемо в гори, і в горі, коротше, буде сніг.
Caution crest into left 1.
Буде сніг в горах.
Right 1 into left 4.
Оп, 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 оп. Ой, це було жорстко. Це було жорстко. Занесло вона, я не встиг вирівняти. Зараз капот буде танцювати мені.
Right 1 over crest.
А тут.
Right 4 into left 4 into right 2.
О, можна і так їхати, нічого собі.
Right 1 past junction into hairpin left into hairpin right.
Ой-ой-ой-ой, ні, краще їхати, щоб я бачив машину. Поїхали. Я буду знову останній. Ну що зробимо? Все як в дитинстві. <laughs>
Left 2.
Давай. Де тут чекпоінт вже?
Left 3, don't cut bales.
Давай, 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 давай.
Right 1 into long left 2.
Ай, не промани. Давай четвертий. Ну а який? Моя улюблена позиція, що я зроблю?
Right 1 into left 1 into right 5.
Хоча тут багато рівної дороги. Ну, можна скоротити, дивіться, а ну я попробую. А! Не пустили мене скоротити! Я хотів скоротити. Нів'я, назад, куди ти?
Right 1 into left 1. Square right onto tarmac, don't cut bales.
Зараз що? Зараз на міст різко. Давайте різко. Гальмуємо різко. Оп, і різко на міст. О, тут асфальтна дорога. І поїхали. А, це дамба, точно, пам'ятаю я.
Caution, square right onto loose gravel.
Зараз буде різко направо, пам'ятаю. Оп, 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 оп. О, мене знову вирівняло. Добре.
Left 1 tightens into left 5.
Але привода нема мого, що мене має обганяти. А може і вже мене обігнав, поки я не бачив. Так, чекпоінт біля будиночку. Швидка на всякий случай.
Right 1 into left 1.
Так, і зараз останній відділ дороги.
Long right 3 over crest into right 3.
Я 24 як завжди. Ну, друзі, скажіть, у мене тут не фішка була виграти, фішка була просто покататися по цих трасах.
Long left 4.
Фішка була просто покататися. Оп, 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 тихо, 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 давай.
Right 1 into left 3.
Я думав, що я вцілю.
Right 1 tightens into right 3 over crest.
А, тут. О, давай, чувак на цьому літає. Нормально.
Left 4.
На фініш прийдемо від першої особи.
Right 1 into left 2 through gate stop.
Бачу фініш. Бачу фініш. Залітаємо. Ова! Останнє. Ху, так, добре. Яка там ще локація? Давайте ще одну локацію. Давайте зиму мені, будь ласка.
А, я програв. Все. Коротше, друзі, <laughs> не пограв я. <clears throat> Коротше, зимову локацію, ну десь вона, коротше, там є. Хто хоче, можете собі скачати. Назву я вам все буде в описі ролика. Коротше, можете скачати собі, поносталірувати, пограти. Друзі, кому сподобалось, будь ласка, вподобаєчку. Буду вам всім дуже вдячний за гарні коментарі, за підтримочку. Все, всім дякую, всім гарного дня, друзі, і до побачення. Бувайте!